Суперпотужний ліхтар з яскравістю 2000 люмен, павербанк для вашого смартфона на 10 тисяч mAh з протоколом швидкої зарядки, 360 годин автономної роботи, регулювання яскравості світла і захист від вологи. Все це в одному ліхтарі? Давайте розбиратись. Почнемо з світла. Пристрій має підвищену потужність, що досягає рекордних 2000 люмен. Регулювання яскравості та температура світла від 2700 кандел до 6500. Тепле світло можна використовувати для м'якого освітлення ближніх дистанцій. Промінь холодного відтінку, за заявою виробника, прорізає темряву на відстані до 58 метрів. Має 5 режимів роботи. 3 стандартні режими білого кольору для освітлення великого простору і 2 спеціальних червоного відтінку. Як користуватися? Для зміни режиму світла обертаємо ліве поворотне кільце. Для зміни температури освітлення праве поворотне кільце. Для увімкнення червоного режиму натискаємо круглу кнопку активації. Ліхтар містить вбудований акумулятор ємністю 10 тисяч мА на годину, який заряджається з 0 до 100% протягом 4 годин за допомогою кабелю USB Type-C. За заявою виробника, в режимі низької яскравості ліхтар здатен автономно працювати 360 годин. В режимі найвищої яскравості час роботи 9 годин, що теж немало. Виконує функцію павербанку, в корпусі є вихідний порт USB-A для підзарядки дрібної техніки, включно з планшетом і смартфоном. У моделі передбачена кольорова індикація рівня заряду вбудованого акумулятору, щоб користувач міг прорахувати час роботи пристрою, що залишився. Корпус ліхтаря виготовлений з удароміцного алюмінію, що використовується в авіаційній промисловості. Метал має анодоване покриття, що підвищує міцність алюмінієвого сплаву та приховує дрібні потертості, що виникають на поверхні під час тривалої експлуатації ліхтаря. Вага корпусу складає 376 грам, витримує удари у разі падіння з висоти 1,5 метра. Ліхтар можна просто поставити на поверхню та використовувати як настільну лампу, або ж закріпити на штативі для професійного використання, або ж закріпити за допомогою вбудованого магніту на металеву поверхню. Обертається на 360 градусів. Рівень вологозахисту IP66, це означає, що ліхтар спокійно витримує сильний дощ, проте занурювати його в воду не варто. Ліхтар підійде для використання в домашніх умовах під час довготривалих відключень світла, підійде для освітлення вулиці чи виробничого приміщення. За рахунок високого індексу передавання кольору можна використовувати як фонове освітлення для професійної зйомки. Чудовий ліхтар для кемпінгу, в режимі червоного світла не приваблює нічних комах і не збиває зір. Ціна цього ліхтаря не маленька, адже він коштує приблизно 110 євро. Проте його потужність, вбудований акумулятор, продуманий функціонал та якість, як для мене, того вартують. Таку річ точно варто мати вдома у наші буремні часи. А що думаєте ви? Чи варто воно своїх грошей? Пишіть нам в коментарях, посилання на цей ліхтар в описі під відео. Напишіть, чи цікаво вам, щоб ми робили огляди не тільки на велосипеди, а й на інші товари, зокрема туристичного спрямування. Підписуйтесь, лайкайте, на все добре.